Ти бачиш, це так перевіряється, чи робочі двигуни.
Снаряжаємо його перед у нас з тої сторони. Це у нас самий тяжкий, ми його поставимо посередині.
Вообще, бля, братан. Відповідно, якщо ми будемо кидати десь на польову дорогу, де ось така от трава, то логічно, що її треба маскувати під траву. А якщо ми будемо кидати десь на асфальтне покриття, то шматок трави на асфальтному покритті — це ж, ну, тупість, правда?
Фіксируй свій. Ми готові!
Арм. Зліт.
Зараз було гарно. Логіка працює дуже просто. Чим краще ми бачимо ворога, тим більш точно ми його можемо знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу як артилерійських засобів, так вже тепер і засобів БПЛА ударного типу дії денного та нічного застосування. Красиво, капець.
Оце у нас запобіжник. Це у нас отут знаходиться накалуватель. І потім при команді борт готовий до вильоту, знімаємо запобіжник. Щоб сильніше закрутити, щоб воно. Бо якщо буде летіти і від вібрації буде викручуватися, теж буде погано.